Який контент, які відео публікувати, якщо ви є спеціалістом у своїй ніші, наприклад, нутриціологом, і ви хочете завести свій YouTube канал? Для того, щоб відповісти на це питання, вирішив, поки трошки вихолоняє моє какао, вирішив з вами поділитися структурою контент-плану, який можна просто буде взяти в описі до даного відео, взяти собі і використовувати для запуску вашого YouTube каналу. Причому ця структура може використовуватись незалежно від того, ви тільки починаєте YouTube канал, чи вже є профі там в своїй діяльності, у вас там розвинений Instagram, ви вже маєте велику кількість підписників. Суть буде полягати в тому, що я вам дам конкретну структуру, з якої можна саме почати ваш YouTube канал, і поясню, чому саме така структура має бути. А перший момент, який варто зрозуміти для себе, яка ваша відправна точка. Якщо у вас є Instagram з підписниками, буде одна ситуація, якщо немає Інстаграму з великою кількістю підписників, у вас там мікроблог, це друга ситуація. В даному випадку ми розглянемо саме мікроблог, тобто прям для новачків, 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 ті, хто тільки починає свою діяльність, але тим не менше розуміє, що діяльність експерта – це в першу чергу сьогодні особистий бренд. Тому першочергово, що має бути у вас, якщо ви хочете вийти на YouTube, ваше завдання зробити для себе саме опорний контент. А, можна вести YouTube канал шляхом, дві такі гілочки робимо, да? Перший напрямок – це коли ви публікуєте з певною періодичністю в тривалій перспективі е, певний контент, для того, щоб прогрівати аудиторію, для того, щоб набирати нових підписників, для того, щоб а, продавати якісь свої продукти чи послуги і так далі. А можна працювати трошки інакше. Якщо ви працюєте, ну тобто треба розуміти бізнес-процес. Цей бізнес-процес зараз трошки підтягнемо. В чому розуміння? Коли у вас немає іще клієнтської бази, коли у вас мало клієнтів, коли у вас мало заявок, вам потрібно попу прикрити. Вам потрібно попрацювати таким чином, щоб отримати перші заявки швидко, а не через півроку. Тому, відповідно, в даному випадку треба активну комунікацію з вашого боку. Це можуть бути каздеви, розбори, прямі етери, що завгодно, що дасть вам можливість залучити певну категорію людей до себе в блог, до себе в особисту комунікацію. Що буде відбуватися далі? Коли ви з ними поспілкуєтеся, вам потрібно, щоб вас сприймали як експерта, тобто на більш високому рівні, це перший параметр. І другий параметр, який часто задають люди після таких комунікацій, а де я можу ознайомитися детальніше, або що я можу про вас почитати, або де я можу щось про вас побачити, або про вашу діяльність, або про вашу пропозицію.
І саме ось в цьому аспекті і буде сьогоднішнє відео про те, який контент публікувати. За великим рахунком, якщо ви запускаєте YouTube саме під ось цю потребу, щоб автоматизувати витрати часу і підвищити ефективність, підвищити конверсію тих заявок, тих людей, з якими ви спілкуєтеся, щоб кількість заявок збільшувалася і перетворювалася на угоди. Про це, до речі, окреме відео є про конверсії в продажі на моєму YouTube каналі Студія українського бізнесу. Можна там перейти, переглянути. Я тут підказочку залишу ось тут в куточку, буде, можете перейти, подивитися. Так от, якщо ми кажемо про те, щоб була у вас більш висока ефективність, потрібно наступне. Виділяєте три-чотири ключові напрямки, по яких у вас можуть цікавитися люди вашою діяльністю. Це ви можете так само використовувати і в Instagram, коли ви фіксуєте своє позиціонування, продуктову лінійку, нішу і так далі. Так от, ви робите, наприклад, чотири списка відтворення. Перше – продукт. Що ви пропонуєте, яка у вас продуктова лінійка, які можливості співпраці з вами є саме по продуктовій лінійці або вашим послугам. Це такий перший список відтворення, в який ви можете наповнити, зробити три-чотири відео, для того, щоб людина розуміла банально, а в рамках чого з вами можна попрацювати. Другий список відтворення формуємо. Це у вас список відео, теж їх може бути три-чотири відео, в яких ви показуєте, розкриваєте особливості саме вашої роботи, тобто чому варто звернутися саме до вас. Тому що тих самих нутриціологів, тих самих там психологів, експертів в різних нішах, їх же багато. І якимось чином треба зрозуміти, що варто обрати саме вас. І от ви показуєте кілька відеороликів, можливо, зі своїм досвідом, можливо, зі своїми практиками якимись, можливо, зі своїми ексклюзивними методиками, які ви напрацювали. Тобто ваше завдання продемонструвати, чому саме ви. Третій список відтворення. Сюди ви будете додавати кейси та відгуки. Тобто відеоролики, в яких ви проговорюєте, ось у мене була така-то ситуація, вирішили так-то, так-то, такі-то результати отримали. Ось я стикнувся з такою-то проблемою, зробив такі-то кроки, ось ось це в мене не вийшло, замість цього я зробив наступного разу ось так, ось так і отримав дуже круті результати. Тобто ваше завдання показати, яким чином ви будете вирішувати ті чи інші задачі. Це вже безпосередньо третій список відтворення. От, і четвертий список відтворення має бути на якісь ціннісні речі, що вам близько, що вам цікаво, що для вас актуально. Під ці напрямки ви можете, під цей напрямок четвертий, ви можете публікувати шорти, тобто брати короткі відео з вашого Instagram переливати чи окремо відео записувати, а можете робити відеоролики у форматі влогу. Таким чином ви будете з різних боків представлені в YouTube. Якщо ви під кожен напрямок, оці чотири напрямки, зробите хоча б по три-чотири відео, це від, скільки виходить, господи, якщо по три відео на чотири напрямки дванадцять, якщо по чотири відео на чотири напрямки шістнадцять.
Зробили дванадцять-шістнадцять відеороликів і ви отримали упаковану платформу в YouTube, налаштували перехресні зв'язки для того, щоб одні відео вели на інші відео. В кожному відео ви додали продаж ваших послуг, і відповідно ось така воронка може вибудуватися. При цьому вам не потрібно буде на постійній основі там щоденно, щомісячно вести YouTube канал. Ви можете таку YouTube-візитівку створити буквально там за місяць-два, наприклад, і відповідно у вас буде аналог сайту. Це по суті така YouTube-візитка. Тому по факту ви, якщо таким чином сплануєте ваш контент, то ви зможете сформувати таким чином опору для того, щоб спрямовувати людей, щоб людина могла, яка є вашим потенційним клієнтом, переглянути інформацію, відкрити для себе нові грані, побачити, хто ви, чим ви займаєтесь. Тому що якщо ви будете про все це розказувати на зустрічі, це буде довго і людина може просто не мати часу для того, щоб почути. Не слухати, а саме почути те, що ви будете розповідати. У неї свої заперечення, свої обмеження, свої думки і так далі, свої бажання та цілі врешті-решт. А коли це все викладено у відеороликах в YouTube, людина підписалась, їй зручно дивитися. А потім ви вже просто берете і там кожного місяця, навіть ви по одному відео чи по два відео будете випускати, і людина вже буде прогріватися, вже буде з вами на зв'язку, і в той чи інший проміжок часу людина, звичайно, що купить ваші послуги. Ну, якщо ви будете робити, звичайно, пропозиції. І плюс, якщо у вас буде YouTube канал, ви можете запустити, власне, наприклад, навчання в потенціалі, яке буде приносити вам там відносно пасивний дохід. Але при тому неможливо, ну як, технічно то можливо запустити навчання на пустому YouTube каналі, але якщо у вас є опорний контент, ключова інформація, то ви будете розуміти, що ваше навчання, яке ви записали, так, вклали його в Telegram-бот, як я зробив. До речі, курс від боргів до багатства я записав саме на YouTube каналі, виклав його, упакував у чат-бота, тому в посиланні до даного відео ви можете зайти і подивитися, як це взагалі працює, тим паче, якщо у вас є там, можливо, питання з фінансами, як налагодити стосунки з грошима, то можна зайти в опис до даного відео, і там є посилання на чат-бот, зайти, переглянути перший урок безкоштовно, якщо буде зацікавленість далі, там вся ключова інформація, піти, пройти це навчання, там доступні ціни, протягом десяти днів ви можете налагодити стосунки з грошима. Тобто тут фішка в чому? Що YouTube може стати вашим джерелом для опорного контенту, який буде давати рішення, який буде давати постійний прогрів вашої потенційної цільової аудиторії, ваших потенційних клієнтів на якісному рівні. Ви будете сприйматися дорого, тому що це є YouTube, і відповідно вам будуть готові платити більш високий чек, тому що ви підготувалися. Якщо така потреба у вас є, і ви розумієте, що мої слова мають якийсь сенс для вас, то відповідно можете написати мені в Instagram в особисті повідомлення. В описі до цього відео так само є посилання на мій Instagram.
Ми з вами проведемо консультацію і, відповідно, якщо вам підійдуть умови, ви зможете або самостійно піти запустити YouTube, або, відповідно, зможемо разом це зробити, якщо потрібні будуть готові рішення саме від мене та моєї команди. З вами був Григорій Горобій, YouTube канал Українська YouTube кухня. Будуть питання? Пишіть, зустрінемось.